Ми вже прийшли в столову номер два. Ось котики вечеряють, хтось з пакета їсть. Ось новий чорний котик, який приходить до нас, він чекає, поки ці зі наїдяться, потім прийдуть звідти ще котики. У нас вже сьогодні останній корм. Хоч і економно я даю, і все рівно він розходиться. Треба замовляти. Буду дякувати, хто допоможе. Бо з Манею, з котиками пішли великі затрати. І на других котиків. Кожен день треба і крапельниці, все оплачується. І розходи йдуть. А ми йдемо далі, бо далі котики чекають. Да, він до нас зимою в підвал приходив, цей котик. Тільки він десь був пропав, а це знов появився. А зимою він приходив, другим ходом він заходив, туди, де в самому крайньому кутку наша сіра мишка сиділа. Ось вона їсть. Ось наша сіра мишка. Він туди до неї приходив, там він підвечерював з нею. О. Все, йдемо, котики, далі пішли.